Доброго дня! Вітаю вас! Сьогодні заняття зі звукової культури мовлення. Темою заняття є звуки І, И та їх букви. Метою заняття є розвиток фонематичного сприйняття у дітей, розвиток вміння виділяти останній звук в слові, вміння на слух диференціювати звуки І та И, закріплення знання літер І та літери И. Отже, розпочнемо наше заняття. Ну що, дітки, давайте з вами привітаємося. Доброго ранку! Молодці! Сьогодні ми з вами відправляємося до країни звуків. Звуки мови – це ті звуки, які ми з вами чуємо вушками і говоримо ротиком. Молодці! Ми пам'ятаємо, що звуки мови поділяються на голосні та приголосні звуки. Давайте з вами пригадаємо, що таке голосний звук. Голосний звук – це той звук, який ми співаємо голосом. Язичок та губки відпочивають. В ротику нічого не заважає. Тоді звук називається голосний. Він співається довго голосом. Ми з вами знаємо голосні звуки. Пригадаємо їх. А, У, О, Е, І, И. Дуже добре. Сьогодні ми з вами будемо вчити та повторювати проголосні звуки І та И. Коли ми ці звуки промовляємо, давайте з вами відстежимо нашу артикуляцію ротика. Коли ми кажемо звук І, губки розтягнуті в посмішці, ротик напіввідкритий, і голосом ми промовляємо звук І. І ви так само заспіваєте І.
Чудово! Звук довго співається, язичок зубки не заважають, звук І голосний. Який звук І? Голосний. Молодці. Тепер подивимось, як ми промовляємо звук И. Куточки ротика трохи опущені, нижні зубки виступають. І ми голосом промовляємо И. Давайте ще раз. И. Чудово! Також язичок не допомагає, зубки не заважають. Звук И голосний звук. Який звук И? Голосний. Молодці! Ми з вами минулого разу навчилися знаходити звук в кінці слова. Останній звук слова, так? Це той, який ми чуємо останнім, коли промовляємо слово. І сьогодні ми ще раз закріпимо ці знання. Для початку пропоную роздивитися слова, які закінчуються на звук И. Давайте дивитись. Слово шари. Останній звук в слові ми чуємо звук И. Шари. Останній звук співаємо И. Шари. Молодці. Наступне слово квіти. Квіти. Який звук ви чуєте в кінці слова? Так, звук И. Звук И – останній звук слова. Квіти. И – останній звук. Дуже добре. Кеди. Кеди. Який звук чуєте останнім в слові кеди? Так, звук И. Кеди. Останній звук И. Тобто слово кеди закінчується на звук И. Кеди. Дуже добре. Слово зуби. Який останній звук в слові зуби?
Так, звук И. В слові зуби останній звук И. Молодці. Тепер пропоную роздивитись слова, які закінчуються на звук І. Подивимось. Очі. Очі. Який останній звук чуємо? Так, звук І. Слово очі закінчується на звук І. Молодці. Пальці. Пальці. Який останній звук в слові пальці? Звук І. Дуже добре. Тобто ми можемо сказати, що слово пальці закінчується на звук І. Вогні. Вогні. Який останній звук в слові вогні? Так, ми чуємо останнім звук І. Тобто слово вогні закінчується на який звук? На звук І. Молодці. Ведмеді. Ведмеді. Який останній звук в слові ведмеді? Так, звук І. Тобто слово ведмеді закінчується на звук І. Молодці. А тепер перевіримо ваші знання. Пропоную роздивитись картинки та знайти слова, які закінчуються на звук И. Давайте перевіримо, чи всі слова нам підходять.
У нас на малюнку є квіти, пальці, шари, кеди. Давайте з вами знайдемо останній звук в кожному слові. Квіти. Який останній звук в слові квіти? Звук И. Нам підходить це слово. Наступне слово пальці. Який останній звук в слові пальці?
Так, звук І. Нам не підходить слово, яке закінчується на звук І. Наступне слово шари. Який останній звук в слові шари? Так, звук И. Дуже добре. Наступне слово кеди. Який останній звук в слові кеди? Так, останній звук И. Молодці.
Чудово! А тепер ми з вами роздивимось картинки та віднайдемо слова, які закінчуються на звук І. Подивимось, чи тут все гаразд, все правильно.
Подивіться, у нас на малюнку є ведмеді, очі, кеди, пальці. Давайте з вами знайдемо останній звук в кожному слові та дізнаємося, чи всі ці слова закінчуються на звук І. Почнемо. Ведмеді. Який останній звук в слові ведмеді? Так, звук І підходить. Наступне слово очі. Який останній звук в слові очі? Так, звук І. Останній в слові очі. Підходить. Наступне слово кеди. Кеди. Який останній звук в слові кеди? Так, слово кеди закінчується на звук И. Нам підходить це слово? Ні. Наступне слово пальці. На який звук закінчується слово пальці? Так, на звук І. Нам підходить це слово.
А давайте з вами пригадаємо, як виглядають літери І та И. Дивіться, це літера І. Яка це літера? І. Молодці. А це літера И. Яка це літера?
И. Дуже добре.
Ви дуже добре виконали завдання. Пишаюся вами. Давайте ще раз пригадаємо, які звуки ми сьогодні вивчали. Звуки І та И. Це які звуки? Голосні. Чому ми їх можемо назвати голосними звуками? Так, тому що вони співаються голосом. Вірно. А де ми шукали ці звуки? На початку чи в кінці слова? Так, в кінці слова. Ми з вами знаходили останній звук в слові. Молодці! Ви гарно займалися, і на цьому я вам кажу до побачення, до зустрічі!